Всім привіт! Так, дівчата, мені, знаєте, так хочеться запитати, що ми будемо дивитися? І ви мені тут раз і відповідаєте, що ви хочете дивитися. А так я сама з собою балакаю, сама з собою думаю, що я хочу сьогодні показати. От. А якби ви сказали, що я хочу, ну, що ви хочете <laughs> подивитися, що я, я би хотіла вам те і показувати. Ось такий браслетик на ручку, на ручку, на лапку. На лапку десь сімнадцять сантиметрів, бо мені трохи вільний. Може, навіть сімнадцять з половиною, бачите, в мене тут є невеличкий запас на виріст. Це у нас гранати і м- цитрини. Гранати тут трохи такі ось такі темненькі. двісті п'ятдесят гривень вартість браслету. Ось ця штучка, вона не срібна, вона біжутерна. Вона просто закриває вузлик, от який е, утворюється після цієї резиночки. Я хотіла ще показати буси сорок дев'ять сантиметрів, просто чисті з гранату. Ми недавно їх дивились, сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім сантиметрів, ось такі. От тут срібний замочок на ювелірному тросі зі срібною фурнітурою. Ось таким чином це зроблено. От, в принципі, вони, так, можна сказати, і разом звучні. Ну, вони такі цікаві речі. От, дрібненькі. Для когось це таке щось новеньке. Мені, чесно кажучи, щось все одно, от мені якби намиста такі покрупніші, мені маленькі щось якось сумно. Якщо тільки е, з підвісочкою, тоді нормально. То здається, що чогось не вистачає. От якби ще щось додати, от якось мало. Ну, я люблю побільше. Так, ось це вже намисто покрупніше, тут десь десять-дванадцять міліметрів на е, біжутерії. Агат п'ятсот гривень, тут такий незвичний колір, п'ятсот гривень вартість, а довжину я вже і забула. Чого я їй не написала? От не написала. сорок шість сантиметрів, плюс подовжуючий ланцюжок. Мені ось такі крупні, вони дуже подобаються, щоб були короткі. Вони на нитки, м'які такі. Але тут вже від вашого, від вашого, як би сказати, складу фігури залежить, того що коли великі, наприклад, груди, то краще тоді брати більше намисто. Так, вже трохи перший тиждень школи пройшов, <laughs> відчуваю якусь недугу, вже щось. Якась же зараза причепилась. Ще тільки прийшли в себе після двадцятих чисел Так, це у нас серпень, да, серпень. Так, дівчата, є одна ниточка, ось така м- гранат, гісаніт гранат. Тут вони ось такі, бачите, от тріщинюваті. Вони не набрані, просто, може, ви самі набираєте. тридцять дев'ять тридцять вісім сантиметрів довжина, чотири міліметри діаметр. Блищать, але ж вони ось такі. Вартість ось такої ниточки шістсот гривень. От, тобто, я вже повторюся, але ви могли би набрати собі на звичайний або, ну, на біжутерний замочок, і була би ось така гранатова краса. Я досить незвичне ось такого плану намисто з гематиту в позолоті. Це намистини не позолочення, спеціальне таке покриття. Ось цей, ось ця штучка і карабін позолочені. Ось такий чокер сорок два сантиметри. Такої незвичної форми, сімсот п'ятдесят гривень, камінь гематит, гематит з покриттям. Воно таке важкеньке, ось таке буде риженьке, риженького кольору під золото, але під красне золото. Так, з минулого відео індійського гранат комплект вісімнадцять і два, каблучка і сережки. три тисячі двісті гривень вартість, сімдесят вісім доларів, ось такий тендітний. І ще я хотіла гранатик показати кабошончик, що подивимось сьогодні. Три з половиною сантиметри. Висота сережки. Красивий колір. У розмірі сімнадцять і вісім він ось такий риженький кабошончик, бачите? Типу як намисто, але намисто, мені здається, трохи темніше все одно. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят сім доларів вартість набору. Розмір каблучки, така шинка товстенька.
Самі камінці красиві. Далі намисто з барочних перлин, ось таких на ниточки. п'ятдесят сантиметрів тут довжина, приблизно один і вісім розмір намистини. Ось такі барочні перлинки. тисяча п'ятсот гривень вартість. От вони чогось не дешеві. Ось такі. Але досить цікаві. Може, комусь щось докомплектувати, то, будь ласка. Красиво виглядають у поєднанні з коралами. Ось такого плану гематит на біжутерії. І попередні ж у нас також були на біжутерії на ниточки. Це гематит зі, з ось такими голубенькими камінцями. От, але я не можу зрозуміти, що це. двісті гривень вартість. сорок шість сантиметрів, сорок три, підождіть, сорок три, здається. Ні, все правильно, сорок шість сантиметрів, але нижня оця вона трохи довше виходить. І ось такого плану сорок сім сантиметрів, тут гранати, набрані через намистинку. Ось такі кварци, вони такі рябенькі, і чорна шпінель. Набрано на ниточки, а, ні, на ювелірному тросі, на біжутерії. сорок шість сантиметрів довжина, ось таким чином вони будуть виглядати. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість на біжутерії. Самотня маленька підвісочка з цитріном ось такої цікавої форми та цікавої ограночки. Тут у нас камінець дев'ятнадцять на сімнадцять.
Вартість підвіски тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Вона невеличка. І ще сьогодні покажу браслетик з цитрину. І це, в принципі, може, напевно, навіть все. Регулюється від сімнадцяти з половиною до двадцяти. Тут світлий ось такий цитринчик. Світлий-світлий. Завальцовані камінці. А скільки ж тут камінець? Щось такі невеличкі. дев'ять міліметрів довжиною за кольором. Ну, тут і різний колір, і різна огранка у них, але вони, якщо господиня захоче, то будуть товаришувати. Він такий, знаєте, от я не можу описати, але таке відчуття прямо ніжний-ніжний. І через свою спокійність, і через те, що він невеликий. Але тут багато камінців і вага у нього дев'ятнадцять грамів. Вартість браслету чотири тисячі шістсот гривень. Ось таке в нас сьогодні відео, дівчата. А знаєте що? Давайте ще покажу маленький браслетик з аметисту на резиночці. І тепер точно вас буду відпускати. Тут е, також оця кулька біжутерія, як у нас була, е, був браслетик в минулому. Тут аметист набраний через бісеринку. Це не цитрин, але він такий жовтенький. З аметисту триста п'ятдесят гривень вартість. Ось такий варіант. І може бути ще таке намисто. Намисто з аметисту ось такої форми. Аметисту. Точніше, не може бути, воно є. В наступному відео ми з вами подивимось разом. Браслетик, я думаю, на шістнадцять або максимум сімнадцять сантиметрів. Мені на шістнадцять, в принципі, він зручний. Ось таке в нас сьогодні відео, дівчата. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.